Справді, чоловіки, які обожнюють жінок, поклоняються жінкам, слухають жінок, їм будуть постійно допомагати, підтримувати, вони будуть говорити: "Боже, ти моя богиня", вони можуть навіть віддати всі свої гроші, вони дозволяють десь там іще зраджувати, ходити з іншими чоловіками, чи насправді це такий ідеальний тип чоловіка. А точніше, ми сьогодні будемо порівнювати, обговорювати знову ж таки куколдів. Також були попередні відео, там, де ми обговорювали їх. Сьогодні ми будемо трішки більш детальніше з ними знайомитися і обговорювати саме ось цей такий нюанс битовухи, як взагалі там в житті у них все відбувається, по яких таких цікавих структурах. І так, почнемо з самого початку. Перше, куколд – це чоловік, який отримує задоволення як сексуальне, так і психологічне від того, що його, його дружина ходить там, десь спілкується з